Гурток із вивчення польської мови, малювання, танцювальна терапія, тренінги та творчі майстер-класи. Такі активності вже півроку працюють у освітньому просторі «Добрий Козятин». І саме тут є анімаційна студія зі створення мультфільмів, яку заснувала Надія Швець, переселенка з Херсонщини. У просторі також збирають нові і вживані україномовні книги для бібліотеки. Всі вихователі «Доброго Козятина» працюють на волонтерських засадах. Детальніше про гуртки освітнього простору поговоримо із Антоном Борисом, засновником простору «Добрий Козятин». Вітаю вас!
Вітаю, студія.
Розкажіть про бібліотеку, скільки книг вона вже налічує та наскільки активно її відвідують.
На даний момент в нашій бібліотеці 1750 примірників сучасної книги українською мовою. Це книги, які переслали нам із цілої України небайдужі люди. Нашу бібліотеку відвідують як діти, так і підлітки, так і люди поважного віку. Зокрема, минулої неділі наша бібліотека працювала, то нас відвідало 43 абонементи. Хтось приходить із дітьми, хтось приходить із друзями, але з впевненістю можна сказати, що 43 людини минулої неділі взяло по дві і більше книги.
Скільки гуртків працює на базі простору зараз і скільки дітей їх вже відвідує? Чи є серед них, можливо, переселенці?
На даний момент на базі нашого простору працює від 11 до 15 гуртків. Ця цифра постійно є різною, оскільки волонтери ведуть всі гуртки абсолютно на волонтерських засадах, не беручи за це жодної винагороди. І тому, коли в них, наприклад, є основне місце праці, то вони мусять працювати. Але коли вони мають можливість, то вони приходять до нашого простору і абсолютно безкоштовно проводять ті гуртки. Дуже приємно, що до нашого волонтерства доєднуються юні волонтери. Зокрема, у нас є Адріан, якому 13 років, який веде гурток моделювання із дітьми. І є Марія, яка допомагає на гуртку малювання. Наш простір в середньому на тиждень відвідує до 150 дітей. Є діти із вимушено переміщених осіб, є місцеві мешканці. Так само серед волонтерів є мешканці Козятина, як для прикладу польська мова, але є волонтери із Лиману, із Херсонщини, із Харківщини, які мають ті чи інші активності в нашому просторі.
А нашим глядачам нагадую, ми говорили з Антоном Борисом, засновником простору «Добрий Козятин».